Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні я хочу познайомити вас з цією невеликою збіркою «тринадцять притч» авторства Івана Липи. Ця книга видана благодійним фондом призначення імені Юрія Липи. Я певна, що ви знаєте, хто такі Іван і Юрій Липа. Про Юрія Липу ми знаємо більше, як про письменника, як, звісно, як про політичного, націєцентричного українського діяча. А Іван Липа – це його батько, це теж людина, яка все своє життя поклала за Україну. І Іван Липа, його біографія дуже яскрава. Сьогодні не про те, не про біографію. Єдине, що хочу сказати, що він жив в Одесі. І тому, одесити, ви дуже добре маєте його знати. Я, в, поки жила там, я не знала, і мені це дуже соромно. тринадцять притч. Це така, дивіться, тоненька, невеличка збірочка, але дуже такий багатий доробок. Ці притчі Юрія Липа порівнюють зі збіркою Івана Франка «Мій Ізмарагд». Теж спробую написати філософські, морально-етичні заповіти, якщо так можна сказати, нащадкам. З вашого дозволу я прочитаю посмертну нотатку. Ось Івана Липи. Життя було прекрасне, а оточення його жахливе. До знання поривався дух, а природа була захована від нього. Любив людей, а вони кидали на нього камінням. І так він страждав. Свої страждання списав і пустив у світ. А коли вмирав, почув присуд з неба: доти не відійдеш до раю, поки тебе не зрозуміє хоч одна душа на світі.
Ходив незнаний між людьми, питав їх, читали його писання скрізь, радів і питав. Казали: читаю, бо мені скучно, бо не маю що робити, бо мене те захоплює, бо хочу пізнати життя, бо вивчаю письменство, хочу бути досвідченим, хочу бути мудрим. І ніхто, ніхто не цікавився, не відчував, не старався зрозуміти саму ту душу, що так багато страждала, пишучи свої твори. І так ходив, може, сторіччя. Уже зневірився, уже каявся, що присвятив своє життя для людства. І от прийшла нова людина, узяла писання і вивчала душу того, хто написав. Зрозуміла його страждання, його гордість, його поривання, і зрозуміла віру душі, і зрозуміла душу. І піднесла нова людина голову вгору, і навіки спливло благословення на неї, бо нема нічого більшого в світі, як зрозуміти людську душу. Я прочитаю вам одну притчу з цієї збірочки, але якщо вам сподобається, якщо ви хочете послухати ще, то ви мені напишіть в коментарях, я тоді вам прочитаю ще. Зараз прочитаю вам «Чорна Мара». Хоча дехто каже «Чорна Мара», ну, може і так, але для мене, ну, в українській мові є слово «мара», так? Мара. І ось так я її читаю. Чорна Мара. Їх було багато, чоловіків і жінок, що поверталися з неволі в рідний край. Усі знали дорогу, а таки заблудилися. Блукали, як у лабіринті, між горами високими, попід скелями навислими, в глибоких провалинах, куди не досягало світло сонця. Тут було вогко й темно. Слабіші притупили свій зір ясний, сильніші його нагострили і от угледіли чорну мару, що їх водила, морочила, дихала тьмою і холодом.
І розповіли про це невидючим. Тоді всі разом кинулися на страхолюдну мару, щоб її прогнати, знищити, щоб прокласти путь до світла, до своїх родючих нив. Мара зникла, і перед ними простелився шлях на високу гору. І сказали одні: ми бачимо, що перед нами широкий шлях, а над нами небесна блакить. І з розпукою скрикнули другі: ми лиш чорну ніч бачимо перед собою і над собою. Тоді сказали видючі темним: браття, заждіть нас тут, а ми підемо на цю гору, щоб поглянути, куди лежить путь до рідного краю. Тоді повернемось і заберемо вас. І сказали темні видючим: браття, ми разом блукали в проваллях, разом одігнали чорну мару, разом хочемо побачити й путь до рідного краю, тому ведіть нас із собою. Тоді видючі взяли за руки темних, повели їх широким шляхом на верховину. Усі йшли повні сил і життя, йшли довго-довго. Широкий шлях, що далі звужувався, укривався гострим, гострими каміннями, що різали ноги до крові, перетинався холодними мочарами, сходив на слизькі стежки й доріжки поміж скелями й камінням. І сказали видючі: горе нам! Широкий шлях позад нас, а перед нами знову бездоріжжя. Ми стомилися, ведучи за собою темних. І сказали темні: горе нам! Ми разом проходили вгору широкий шлях, разом терпіли по стежках і доріжках. А тепер, коли надходить кінець нашим мукам, нас хочуть покинути брати наші. Тоді видючі знову взяли за руки темних і так вели їх на верховину, а чорна мара заступила їм путь, дихала на них тьмою і холодом. Усі знесилилися, і безнадійність почала заглядати їм у душу. Тоді хтось зачав пообідну пісню, і всі враз підхопили її. Полинула пісня голосна вниз, полетіла вгору, прогнала чорну мару. Мара знову зникла, і от усі стали на верховині. Праворуч і ліворуч з гори спускався сріблястий шлях, а далі на обрії виднівся рідний край. Там світило сонце, там розлилися широкі ріки, там хвилі перлові плескали об береги синього моря.
Просто перед ними внизу чорніла глибока прірва. Омріяні, в німому захваті стояли видючі над безоднею і дивилися вдалечінь, де була вся мета їхнього життя, де було їхнє щастя, і сказали темні, що стояли позад них: «Чого ви стали?» Видючі не чули і все дивилися на далекий рідний край. І сказали темні: «Чого ви стали?» Тоді видючі скрикнули: «Перед нами рідний край, увесь опромінений золотим сонцем». Тоді темні, мов божевільні, ринулися наперед, притиснули видючих і скинули всіх у безодню. І стояли темні над безоднею і перелякано питали: «Де ж рідний край? Ведіть же нас туди, чого ж ви стали?» І стояли темні над проваллям і все питали, а з глибокої прірви реготалася чорна мара, і той страшний регіт нісся над горами й скелями, як гуркіт громової хмари. Як ви гадаєте, про що ця притча? Подумаймо разом. Про що? Про те, що тоді він розповідав про події столітньої давності, так? А ми зараз читаємо про сучасні події, що зараз є видючі і темні. Ті, вони всі, ми всі хочемо, так, ми всі хочемо прекрасної, чудової України. Але темні тримають видючих. От здавалося б, так, треба бути добрими, треба допомагати їм, треба їх вести за собою. По-перше, бачите, як в притчі Івана Липи, вони їх тримають. Так? Ці темні тримають тих, хто знає. Ну, хай ми не знаємо, куди нам іти, правда? Ми не знаємо, але ми здатні це побачити. Ми здатні щось робити. І темні теж, в принципі, здатні, так? Здатні нам допомагати, аби тільки вони не лізли наперед, аби тільки вони не вбили видючих. Тому що тоді буде кінець і першим, і другим, так як у цій притчі. Хто такі темні, хто такі видючі? Подумайте самі.
Ця притча вчить нас. Ну, по-перше, ти маєш зрозуміти, хто ти сам є. Ти темний чи ти видючий? А дехто, мабуть, думає, що він щось розуміє, щось бачить, але насправді він сліпий. І він намагається йти вперед і керувати, а сам не знає куди і не може вести за собою. Але інші темні не розуміють же ж цього, і вони йдуть за ним. Вони ж, він же їх переконує, що він знає, що він бачить, вони йдуть за ним. Та немає майбутнього. Так ми ніколи не доберемося до нашої мети. Ну, правда? Тому найкраще би було, якби всі темні стали видючими, якби знайшлася якась чарівна вода, така живильна, живуща, і промила їм очі, щоб вони самі почали бачити. Я не знаю, в чому ця живильна вода, в українській мові, в знанні нашої історії, в якомусь просвітництві, щиро кажучи, я не вірю. Я не вірю, що це так може бути. Ну, ми знаємо, так, наука, соціологія каже, що дурних завжди більше. Але ж стадо овець веде цап. Так, і вівці йдуть за ним, а він веде їх вперед. То дай нам, Боже, видючих цапів, щоб вони знали, куди вони йдуть і куди вони нас усіх ведуть. Чекаю на ваші роздуми в коментарях. І пишіть, будь ласка, чи ви хочете ще почути притчі Івана Липи з цієї книжечки. Залюбки вам їх прочитаю. Дуже вам дякую, якщо ви дослухали аж сюди. Гарного вам вечора, спокійної, мирної, тихої ночі. Дякую.